Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Дякую, Яно. Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Батареї Пе Пе О «ГОК» та танки «Абрамс», які з'являються в Україні вже наступного тижня. Про новий пакет допомоги оголосив американський президент Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі. Також до нового пакета увійдуть ракети до систем протиповітряної оборони, кулемети, снаряди різного калібру, протитанкові системи «Джавелін» та А Т чотири. Джо Байден висловив своє захоплення сміливістю українського народу, який виборює свою землю в російського агресора.
The President, it's an honor to welcome you back to the White House and the Oval Office.
Містере президенте, це велика честь вітати вас в овальному кабінеті Білого дому.
And earlier this week at the U N General Assembly, I made it clear that, uh, that no nation can be truly secure in the world if, in fact, we don't stand up and defend the freedom of Ukraine uh, from facing this Russian brutality and aggression.
На початку цього тижня на Генеральній асамблеї О О Н я чітко дав зрозуміти, що жодна нація не може почуватися по-справжньому безпечно у світі, якщо ми фактично не піднімемося і не захистимо свободу України перед обличчям російської жорстокості та агресії. Саме тому ми зібрали коаліцію з понад п'ятдесяти країн, щоб допомогти Україні захиститися.
That's why we brought together a coalition of more than fifty countries, more than fifty countries, to help Ukraine defend itself.
Це критично важливо.
And, uh,
Напередодні український президент також зустрічався з конгресменами. Володимир Зеленський подякував американським політикам та народу, який упродовж повномасштабного вторгнення допомагає українцям. А разом з міністром оборони Ллойдом Остіном відвідав меморіал жертв одинадцятого вересня. Говорили про військову підтримку, яка необхідна на полі бою, зокрема про постачання артилерійських систем і засобів дальнього ураження та Пе Пе О. Глава Пентагону підтвердив, що США і надалі активно працюватимуть з Україною та союзниками, аби забезпечити українську армію всім, чого вона потребує. А ще обговорювали розвиток військово-технічної та оборонно-промислової співпраці України та США, створення хабів для ремонту озброєння та артилерійських систем західного зразка. Ця ж тема обговорювалась із президентом Джо Байденом.
Довгострокова домовленість. Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя. Це матиме глобальні позитивні результати.
А вже сьогодні з неанонсованим візитом український президент прибув до Канади. Цю інформацію підтвердили в офісі прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. У Володимира Зеленського заплановані зустрічі з членами уряду, виступ у парламенті Канади та розмова з бізнес-лідерами. одинадцять постраждалих, з них сім ушпиталено. Черкаси оговтуються від учорашньої ракетної атаки. Сили П П О збили над регіоном чотири ворожі ракети. Уламки однієї впали на готель у центрі міста. Частину будівлі знищено від п'ятого до другого поверху. Згоріли розташовані поряд торгові точки і автівки. У навколишніх будинках повилітали вікна і двері. Як місто дає собі раду за добу після лиха у нашому сюжеті.
Тут рвана знизу, тут збоку, з цієї сторони. Ну, тут десь, ну, шматок такий собі. В грудях, тут збоку під пахою і на спині шия.
Зламана рука, рвані рани тіла, опіки. Микола – один із постраждалих у зруйнованому російською ракетою готелі. Напередодні з колегами по роботі заселився в номер на третьому поверсі. Жили вчотирьох. Приїхали на добу у відрядження до Черкас з Вінниччини. Розповідає, не щувся, як під ранок прокинувся у завалах. Каже, спав міцно, ні сирен не чув, ні власне прильоту. Розбудили вже товариші.
Вони мене розгрібали потроху. Після того ми почали шукати ще одного товариша, але його десь не було рядом. Він в самий аж низ з диваном з'їхав. Потім почався пожар і почало задимляти номер, і ми потроху почали вилазити з, з будинку і лізти вже на двір. Ми вилізли, нас ДСНСники вже тоді зняли з, з драбини.
Миколу і його колеги, які теж отримали травму, доправили до лікарень. Рятувальники також знайшли і четвертого товариша і винесли його із зони лиха. О п'ятій сорок ранку над містом П П О збило ворожу ракету. Бойова її частина влучила в готель. За інформацією адміністрації, в будівлі перебувало більше двадцяти людей. тринадцятьох евакуювали, одинадцять постраждали, сім з них шпиталізовано, зокрема й адміністраторку готелю. Двоє постраждалих тяжкі, їх прооперували. Нині загрози їхньому життю немає, інші отримали неважкі травми.
Черепно-мозгові, невеличкі осколкові, там є і кінцівок. Вони не є тяжкими чи критичними, повторюю. Всі пацієнти, слава тобі, Господи, знаходяться в нормальному стані.
Частина будівлі готелю зруйнована вщент від п'ятого до другого поверху. Також згоріли торгові павільйони поруч. З перших хвилин на місці почала працювати майже сотня рятувальників. Шукали людей, аби впевнитись, що під завалами більше нікого немає. Далі взялися за пошкоджені конструкції.
Ускладнює роботу те, що конструкція будівлі зруйнована, так, і рятувальникам треба дуже обережно розбирати завали. Найперше, це, звичайно, безпека рятувальників.
І, звичайно, нашу роботу ускладнювало те, що під час від початку робіт лунала і повітряна тривога.
Сусідні житлові будинки також пошкоджені. Від вибухової хвилі повилітали вікна, двері, карнизи. Пан Валерій бачив все на власні очі.
Правой стороны як жахне на уровне моих глаз. То есть на уровне высоты гостиницы, гостиницы, готелю, да. Полум'я, іскри туди-сюди. Ну і последствия, пожалуйста. В під'їзді повилітали почти всі. У мене в квартирі три вікна вилетіли, одне вікно і два стекла. А так по багато.
Разом із рятувальниками працюють спецслужби, документують черговий злочин Росії. Людей просять звертатися із заявами про пошкодження.
Шановні громадяни, з приводу пошкодженого майна ви можете звернутися до слідчо-оперативної групи.
Будуть працювати відповідні комісії для складання актів, для фіксації руйнацій, для внесення цього, цієї інформації в електронні реєстри для отримання компенсацій.
Рятувальники і комунальники продовжують працювати на місці лиха. Нині вже вивезено понад двісті тридцять тонн будівельного сміття. Спеціальні бригади обходять пошкоджені домівки, роблять заміри вікон і дверей. Місто допоможе людям із встановленням вікон та ремонтом покрівель. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Семеро людей загинули напередодні на Херсонщині від російських обстрілів. Ще десятеро дістали поранення, повідомляють у місцевій ОВА. Ворог увесь день гатив по області з різного озброєння. Серія ударів припала по Білозерській громаді. Попередньо це були реактивні системи залпового вогню, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Там постраждала родина. Чоловік загинув, його дружину та матір шпиталізували. На село Львове російські війська скинули чотири керовані авіабомби. Там загинула літня жінка. У Дар'ївській громаді ворожий снаряд, поціливши у приватний будинок, вбив господаря. А у селищі Козацькому від російського обстрілу літній чоловік зазнав поранення. До його евакуації довелося залучити правоохоронців, які передали потерпілого швидкій. Від подальшої госпіталізації чоловік відмовився. Вже ввечері російські військові накрили артилерією Зелень... Зеленівку. З-під завалів власного будинку рятувальники дістали загиблу жінку. Щонайменше тринадцять людей поранені внаслідок ворожого вечірнього ворожого удару по Кураховому на Донеччині. Як повідомив керівник місцевої військ адміністрації, російські війська завдали по місту серію ракетних ударів. Рятувальникам вдалося дістати з-під завалів одну людину. Серйозно пошкоджено житлові будинки, а напередодні вдень п'ятеро мирних жителів були поранені внаслідок ворожих обстрілів сіл Петропавлівка і Молоденьке та міста Торецька. Як повідомили в офісі генпрокурора, у Петропавлівці множинні осколкові поранення дістали двоє цивільних. Російські війська атакували цей населений пункт, ймовірно, із ракетного озброєння.
По Торецьку загарбники вдарили з артилерії. Чоловіка, який на момент атаки був на власному подвір'ї, поранено у голову, а в селі Молоденьке постраждало літнє подружжя. Під час російського обстрілу сімдесятидев'ятирічний чоловік та його вісімдесятиоднорічна дружина поралися на городі. Спочатку його з поплічниками командири покинули в оточенні, з якого вирватися живими вдалося небагатьом. А потому, коли він уже перебував в українському полоні, російські офіцери навіть не повідомили рідним чоловіка про те, що трапилось. Ба навіть збрехали дружині, що днями відбудеться ротація його підрозділу. Уралець Едуард, який свідомо пішов захищати так звані нові придбання Росії, у полоні протверезів від токсичної пропаганди та був неабияк здивований ставленням до його долі з боку співвітчизників.
Как нам сказали, что это российская территория.
сорокадев'ятирічний Едуард Контрактник розповідає, пішов захищати так звані нові російські території. Та каже, якось на Запоріжжі його підрозділ опинився в облозі. Командири мовчали.
Мы уже были в окружении, когда зашли. Когда нам, как объяснили украинские войска, которые нас взяли в плен, что мы, мы когда зашли, мы уже через день уже были в окружении.
Мгм. Но не знали об этом.
Нет, нам не сообщали об этом даже близко.
Після кількох днів в оточенні без води та харчів вони вирішили пробиватися до своїх.
Четыре дня без еды и без воды сидеть, это уже не вариант.
Під час прориву, твердить чоловік, народу полягло тьма.
Я получил осколочную в голову, в каску, потерял сознание. Очнулся я после от дождя. Ну, где-то я был в районе пяти метров от того места, где уже лежала вся рота почти. Ну, эти двухсотые лежали. Прошел еще пять метров, сел в траву, что он просто мокрый, грязный весь был. И все. Там меня нашли еще двое трехсотых с нашей роты. Нас забрали разведчики.
Едуард переконує, повоювати по-справжньому не устиг, лише сидів під обстрілами. Ці свідчення нині перевіряють СБУвці, бо за порушення законів та звичаїв війни може загрожувати довічне.
Військовополонені зазвичай твердять, що вони навіть не встигли взяти участь у бойових діях. Однак слідчі С Б У перевіряють вказану інформацію. А в разі встановлення фактів причетності військовополонених до скоєння воєнних злочинів на території України, вони будуть нести відповідальність згідно статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Полонений жаліється, мовляв, російська пропаганда настільки їдка, що змушує повірити в будь-яку нісенітницю. Та ще й командири щодня товкмачили, що загарбані землі, то буцімто вже Росія.
Ну, Запорожская область — это территория какого государства?
Ну, была украинская, сказали, что Запорожская область стала, так как раз уже Российской Федерацией, как по телевизору кричали.
А если по телевизору вам сказали, что вы на Марсе высадились, вы тоже поверили?
Нет, это понятно. Командиры, отцы, как их называют, они-то ведь говорили, что это уже Российская Федерация нам втирали.
Они это объясняли, почему это вдруг стало Российской Федерацией?
Нет.
Чоловік телефонує дружині у Свердловську область та каже про те, що він у полоні, знає, повідомили з Червоного Хреста. А ось тамтешні військові ані пари з вуст.
А наше начальство, уроды, что?
Нет.
Вообще не сообщали, где мы?
Нет. Сказали, что ваш... Мне сегодня сказали, что ваш батальон через два дня должны будут выводить второй батальон.
Ага, а то, что мы уже двадцать дней в плену и что нашей роты больше не существует и батальона, это вам не сказало начальство?
Нет.
Ошелешений чоловік радить жінці дзвонити в усі дзвони, аби повернути його додому, а командирам за нехлюйство погрожує.
Будут звонить военные наши, звонить военные наши, слушай меня. Посылай всех, можешь открытым текстом, скажи, передай. Я приеду в Россию, они у меня сядут там.
Полонений присягається, якщо повернеться після обміну додому, у бік України навіть не дивитиметься. Бо тут, каже росіянин, незрозуміло заради чого пережив справжнє пекло.
Командование наше посылать на убой людей. Это натуральный убой. Им, по-моему, без разницы. Один батальон уложили, второй был, насколько я знаю, уложили. Вот данном, тот, за это время, за ту неделю, что мы там находились, они, по-моему, уложили два батальона.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
У тимчасово окупованій Оленівці на Донеччині знищено вузол зв'язку російських загарбників. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на мобільного оператора. Самі окупанти скаржаться, що тепер залишилися без зв'язку та інтернету. Підтвердив цю інформацію та опублікував відповідні фото і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Хороші новини із тимчасово окупованої Василівки. Це вже Запорізька область. Там успішно знищено техніку та склади з боєприпасами, повідомляє мер Мелітополя. Детонація тривала кілька годин поспіль, написав Іван Федоров. Також Зе Ес У вдарили по місцях базування загарбників у районі села Пришиб. Це усі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, слово тобі і твоїм гостям.